Алусічка, ми знову в нашій улюбленій кав'ярні, пекарня "Галина". І ось трошки додали Поличцям, да, шарму.
шарму.
Така дівчинка з'явилася.
Картина сюди Вписалась, хорошо, мені подобається.
Да, мені теж подобається, я її дарую цьому закладу, тому що реально сюди пасує найкраще. Вдома зовсім не так. А тут, а тут Просто от оцей весь інтер'єр вписалося у фактурні оці стіни, а вона так само фактурна.
А тут вписалась шикарно.
І тому я дарую це Галині. Дякую за сервіс. Так, Галуся?
Клас.
Я так зрозуміла, що нам сьогодні какао в подаруночок. Комплімент.
Приємно, Приємно, приємно.
І це дуже приємно. Реально.
А я тебе пригощаю сьогодні такими штучками, ми ще з тобою їх не куштували.
Ой, дякую, новенькі
Це, щось новеньке, заварний крем, він такий ніжний-ніжний. Я люблю. Ну, а це новинка, ти ще не пробувала, я вже пробувала. Це пиріжки зі шпинатом.
Оце вони.
Сьогодні трошки гурманім, так?
Угу. Так, да? День стиліста.
Починаємо.
<laughs> Смачного.
Дякую.
Як тут все чудово. Легка музика, світло цікаве, ось такий інтер'єрчик. І як вдома. Шафа, полички. Ну, точечне світло. І дуже гарні меблі. Шикарно. Ну що, булочка зі шпинатом. Новинка, хай буде смачно.